Ларжанський ліцей — атмосфера натхнення, творчості й любові до українського слова. Сьогодні ми відкриваємо щорічний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Тож запрошуємо вас у світ слова, думки та національної гордості.
Конкурс імені Петра Яцика започаткований для того, щоб заохотити молодь вивчати українську мову, розвивати мовну грамотність і плекати любов до рідного слова. Понад 20 років він об'єднує мільйони школярів в Україні та світі.
Небо, я сонях малий під ним.
Мова моя материнська, квітник душі на устах, ти мій рушник український, ти моя доля, мій шлях. Де б не ходив я по світу, стежку до хати знайду, в хвилях високого жита і в яблуневім квіту. Мова моя солов'їна, шелест вінів і дібров, рідна моя Україна, ти моє щастя, любов. Пісню веселу, дівочу, в тиші вишневих гаїв, теплі слова робочі, чую я в мові твоїй. Був я на півдні далекім, нині в північнім краю. Сняться край шляху смереки, ніжні троянди в гаю. Мова моя материнська, квітник душі на устах, ти мій рушник український, ти моя доля, мій шлях.
Черпаю силу в тебе знов і знов, щоб не сконать, не впасти на путі. Бо поки ти живеш, українська мова, і я живу, і мій народ святий. О, мова рідна, витік і начало всього, що є в нас, буде і було. Ти меч героїв, що за край наш клали, з віків натхнення вічне джерело. Без тебе степове дике стадо, безумовний гурт кастрованих рабів. З тобою ж ми, борці за честь і правду, ти прапор наш у братній боротьбі, ти віра наша, ти душа народу, могутніх предків вічний заповіт. Ти будеш жити від роду й до роду, допоки хліб росте, поки буяє світ.
Я знаю, мова мамина свята, в ній вічний, незнищений дух свободи. Її плекали душі і в останніх в'язів. Це жива вода народу. Її зневажить зрадити народ, котрий до сонця зводився крізь муки. Це забруднити плесо чистих вод, це потоптати материнські руки, які нас від напастей берегли, останню дрібку хліба віддавали, щоб ми нівроку дужими були й матусиних пісень не забували. Зневажить мову мамину — біда, котра пустими зробить ваші душі, і нащадкам ми зможемо передати лиш те, що корені калини сушить. Зневажить мову — зрадити себе, а зрадників хто може поважати? І стане чорним небо голубе, вмиратиме у муках рідна мати.
Я так люблю тебе, я так люблю тебе, моя співуча, українська мова. Собі шумить Полісся голубе, і дуже хвилі гомонять Дніпро. Собі ж Карпатська височинь, що мають незвідане майбутнє, і степова безкрайня широчінь, і кобзарева дума незабутня. Пісні дівчат, налиті колоски, янтарної пшениці кучери, не склав мільйон серці покою, що пережив і найлютіші бури. Ти рідна мова, чиста, як роса, цілюща і невичерпна, мов криниця, святиня наша, гордість і краса, ти розуму народного скарбниця, як легко йти з тобою по землі і підставляєш вітрам лице відкрите, ти як і найсучіший хліб, для себе я не світу.
Я полюбив усі на світі народів мови золоті, але одна безмежні квіти мені простелить на воді. І над томами всіх історій, перед обличчям поволі, я відкидаю глум теорій, що пророкують мові тлін. Як вічно юний зір суцвіття, яскраво світять з висоти. Через віки й тисячоліття світити будеш нам і ти. Я тільки правди серцем кличу, я нею все життя живу. І я вікам природи зичу безсмертя мови на
О, слово рідне, хто без тебе я? Чи буде жить в віках душа моя, чи буде сонце в небі променіть, а чи залишиться в пітьмі століть? О, слово рідне, знаю, тільки ти для мене будеш берегти вуста. О, слово рідне, синь і небокрай, з народом вік живи і процвітай. І лине хай в небесну голубінь твоя цілюща, життєдайна сила.
Оголошуємо відкритим конкурс знавців української мови імені Петра Яцика у Ларжанському ліцеї.
Конкурс імені Петра Яцика – це більше, ніж змагання. Це шлях до пізнання багатства українського слова, утвердження нашої національної гідності та віри у майбутнє. Ларжанський ліцей бажає всім учасникам успіхів і натхнення.